Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і подивимося сьогодні нову Каховку. Ходять чутки, що Ерефія залишає свої позиції. Ні, ні, не залишає. Ні, неправда. Карти вже показують, не залишає. Щось там не те. Зараз будемо дивитися. Там якась пастка мені показували. І так, дивимося. Окупанти кажуть, що тікають, залишають, мародерять. Зараз будемо дивитися. І так, ситуація в Новій Каховці. Щось там обнуляється, якась домовленість іде. І я так скажу, що йдуть маніпуляції. Стосовно Каховки, наразі йдуть маніпулятивні новини. Ось щоб ви дивилися, як з одної, так і з другої сторони. Я не хочу сказати, що тут домовленість наших і ваших. Ні-ні-ні. Це не про це. Ні. Це кожний, як сказати, як ніби як віддзеркалення тут іде, щоб ви розуміли. Хтось побачив, що там хаос іде, так? Ось, побачили якийсь рух, двіжняк, і вже був вброс. Ось це є маніпулятивний вброс інформації, вкид, верніше, у інформативний простір. Але насправді, наскільки я розумію, тут вони отримали якусь, як би це сказати, якийсь наказ Ерефія отримала. Тобто наш ворог отримав якусь інформацію. Ось, обнулення. Тобто вони або у них чутка пройшла, що їх обнуляють, їх кинуть, їх відріжуть, або ще щось. Ось, і в них трошечки паніка заграла. Ще, що я скажу, там великі гроші крутяться. Тобто не саме гроші, як ось це мародерство може бути. Зараз я ще докладу, подивлюся, що конкретніше. І так, <clears throat> збираються вони дійсно виходити чи ні? У них страх, у них паніка наразі. Ось, їхнє приємне місце наразі під загрозою. Там, де вони собі насіли місце, де вони зараз були, вірніше, у Каховці, там новій, під загрозою. Паніка в них так само. І я скажу, що ось це мародерство – це признак паніки і готування до втечі. Виглядає, що так, все йде в цьому направленні. Працюють над цим, так, бо прийшов кінець, мої дорогенькі. Тобто, Туз кубків говорить про те, що продуділи зверху, знизу, <laughs> звідусюди, що іде кінець. Тобто працюють над тим, щоб вивести, готуються. Отак скажу, готуються. Да, буде скоро вихід. Зараз ми подивимося ще, коротко подивлюся, чи будуть наші наступати. Видно, що будуть тікати. Але я не бачу, що наші будуть наступати. Я цього не бачу. Наші поки що спостерігають за цією акцією. А ті другі будуть тікати. У мене таке враження, що вони будуть тікати. Будуть тікати. Наступним часом. Давайте так подивимося. Давайте так. На наступні пару днів, давайте до кінця цього тижня. Сьогодні я не пам'ятаю, яке число. Сьогодні п'ятниця. Подивимося, до кінця тижня будуть вони, відійдуть. Ні, до кінця тижня не відійдуть. Не виглядає. Поки не виглядає, що відійдуть. Давайте візьмемо краще тиждень. Тиждень від сьогоднішнього дня тиждень. Здадуть територію русські чи ні? Ви знаєте, там ще боротьба буде. Я так бачу, ще якісь бої будуть. Да, ще будуть. Наші прийдуть. Ось. Ще будуть там боротися. Просто так вони не підуть. У них трошечки незручне становище. Таке враження, що їм ніби відрізали кудись якийсь вихід. А мені здається, я говорила, що під Бахмутом десь там в тому районі, кудись там відрізали до, як би це сказати, до продовольства, до їхнього постачання. Можливо, це те ж саме, не знаю. Не можу це пов'язати разом, але бачу, що тут ніби у них весь розклад от іде до того, що ніби у них якось виходу немає. Таке враження. Давайте будемо дивитися, але дійсно мародерять, дійсно тут якісь маніпуляції відбуваються наразі, наскільки я розумію. Ось, таке враження, що у них безвихідна ситуація, паніка, паніка, безвихідна ситуація. І, наскільки я зрозуміла, дві сторони роблять трошечки вкидів. Зараз реальної інформації ніхто ні звідки не почує. Хіба що, ось як я сижу, роблю розклад, І то бабки надвоє гадали, як то кажуть. Тому що такі речі залежать від багатьох факторів, від людських факторів, від природних факторів. І так, мої дорогенькі, рух пішов. Думаю, що скоро, скоро, давайте ще я гляну одним оком. Да. Я так думаю, що дуже скоро звільнять Каховку. Дуже скоро. Ось, наші. Наші прийдуть, звільнять. І буде звільнена Нова Каховка. Скоро звільнять. Чекайте, мої дорогенькі, наших військових. Думаю, можливо, до кінця місяця. Цього місяця, тобто березня 23-го року. Можливо, трошечки пізніше. Ну, ця карта може говорити, наприклад, 6 днів. Ця карта може говорити декілька місяців, наприклад, так? Але якщо ми дивимося цю карту, теж може говорити дуже довго. Але я запитала до кінця цього місяця. Думаю, що дуже скоро, ще трохи, потерпіть трохи. Все, мої дорогенькі, щиро дякую за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.